Історія мовчазна і вперта, але іноді вона шепоче, іноді так кричить. Серед усіх таємниць минулого одна залишається наймістичнішою – ім'я, яке лунає крізь століття – Орден тамплієрів. Вони народилися як монахи, стали воїнами, перетворилися на тіньову імперію. Вони клялися служити Христу, але з часом їх почали звинувачувати у поклонінні дияволу. Вони захищали паломників, але водночас збагачувались, впливали на королів і навіть на папу римського. 13 жовтня 1307 року. Цей день увійде в історію як початок кінця, день, коли почалась велика змова, день, коли почалося полювання на тамплієрів. Чи справді вони зрадили віру, чи стали жертвами жадібності короля? А може, вони просто знали надто багато? Це не просто розповідь, це розслідування, це слід історії. Свята Земля. Рік 1119. Вулиці Єрусалима ще зберігають сліди крові і попелу хрестових походів. Християнські паломники тікають з міста не від ворогів, а від розбійників і грабіжників. Саме тут, серед хаосу і беззаконня, дев'ятеро лицарів об'єднуються. Їх очолює Гуго де Пейн, франкський шляхтич, відданий воїн. Вони присягають на вірність ідеї – захищати паломників, охороняти шлях до Єрусалима, служити Богові і тільки йому. Так з'являється новий орден. Спочатку скромний, без замків, без багатств, без славетного імені. Вони навіть живуть у конюшнях палацу Соломона. Саме тому їх починають називати «бідні лицарі Христа та храму Соломона» або просто тамплієри. У перші роки орден був майже невідомий. Але все змінюється, коли до них звертається одна з найвпливовіших постатей того часу – Бернард Клервоський, абат, філософ і радник папи. Бернард вбачає в тамплієрах не просто вояків, а інструмент духовної революції. Він пише трактат на хвалу нового лицарства, де вихваляє тамплієрів як вояків Бога. Його слово вагоме, і в Європі починається паломництво до ордену. Лицарі, шляхта, навіть бідняки дарують землю, майно, золото, тамплієри зростають. У них з'являються фортеці, символи, статути, ідеологія.
Усе чітко: бідність, цілібат, послух, війна заради віри. За десятиліття тамплієри перетворюються з бездомного братства на серйозну військову силу. І головне, їм повністю довіряє Папа Римський. Їх визнають офіційним орденом. Вони не підпорядковуються королям, тільки Ватикану, а це означає, жоден король не може їх судити, жодна держава обмежити. Тамплієри стають державою в державі. Тамплієри більше не просто лицарі, вони сила, вплив, імперія в тіні. Вони будують десятки фортець по всьому Близькому Сходу, укріплення в Акрі, Тортосі, Газі, Латруні, їхній флот патрулює Середземне море, їхні лицарі – еліта хрестових походів. Але війна – лише одна сторона ордену, інша чи значно тихіша, але потужніша. Тамплієри створюють те, що сьогодні ми назвали б міжнародною банківською системою, упереджуючи час на століття. Воїн міг залишити гроші у Парижі і отримати їх у Єрусалимі, пред'явивши печатку. Вони видавали кредити, вели облік, винаходили фінансові механізми, їхня бухгалтерія точна як меч. Багаті, впливові, але офіційно все ще бідні монахи. Усе майно належало не лицарям, а ордену. Під їхнім контролем замки, землі, флот, політичні контакти і навіть довіра Папи Римського, закріплена буллами. Вони звільнені від податків, не підпорядковуються місцевим законам. Ними не можна керувати, лише благословляти. Королі позичають у них золото, а деякі бояться, що орден уже став сильнішим за самі корони. До кінця XIII століття тамплієри мають понад 15 тисяч маєтків у Європі. Їх поважають, бояться і тихо ненавидять. Особливо ті, хто винен їм гроші, і ті, хто ніколи не зміг проникнути в їхні ряди. Хто міг здолати таких сильних і багатих лицарів? Лише той, хто має і меч, і корону, і жадібність. Франція. Початок XIV століття. Король Філіп IV красивий, владний, амбітний і без грошей. Скарбниця спорожніла після війн і внутрішніх конфліктів. Народ на межі бунту. Але є одна сила, яка має все, чого бракує королю – орден тамплієрів. Король винен ордену величезні суми, і він не збирається повертати. Натомість він вирішує позбутися кредитора.
Філіп починає готувати план. Він тисне на нового папу, Климента V, слабкого і залежного. І той поступово схиляється до того, що орден варто перевірити. А звинувачення вже готові: єресь, ідолопоклонство, нечестиві ритуали, поклоніння Бафомету, плювки на хрест, сороміцькі ініціації. 13 жовтня 1307 року, п'ятниця, на світанку одночасно по всій Франції арештовують усіх тамплієрів. Лицарів заковують, катують, вибивають зізнання. Рим мовчить, папа під контролем, народ шокований, але заляканий. Починається найгучніший церковний процес у середньовічній історії. Лідер ордену, великий магістр Жак де Моле, тримається до останнього, але навіть його піддають тортурам. Через роки тюрем, зрад, паперових процесів і політичного тиску орден офіційно розпускають у 1312 році. Їхнє майно передають іншим орденам, але велика частина просто зникає. Жак де Моле, останній великий магістр, помирає 18 березня 1314 року. Його спалюють у центрі Парижа, але перед смертю він проголошує прокляття. Прокляття на короля, на папу і на тих, хто зрадив орден. Легенда каже, що обоє, Климент і Філіп, помирають протягом року. Тамплієри впали, але не зникли з пам'яті. Їх зрадили, бо вони були занадто сильні, знищили, бо їх боялись, очорнили, бо правду стерли. Орден тамплієрів знищено, але не забуто. З попелу страти Жака де Моле постала легенда, і ця легенда жива й досі. Десятки років по тому з'являються чутки, що частина лицарів врятувалася і втекла до Шотландії, що їхні кораблі зникли з портів і зникли у морі разом зі скарбом, що вони стали засновниками масонства, що вони сховали святий Грааль, справжнє Євангеліє або Ковчег Завіту. Історики сперечаються, але міфи сильніші за факти. Тамплієри стали героями книг, фільмів, ігор. Від Коду да Вінчі до Assassin's Creed, від змов у Ватикані до пошуків у Шатиншельма. Їхній хрест – символ опору, сили, таємниці. Але за всіма вигадками лишається правда. Тамплієри були тими, хто хотів служити вірі і створив імперію, хто прагнув честі, але потрапив у пастку політики, хто довіряв церкві і був знищений її ж руками. Вони стали попередженням, прикладом того, як сила без контролю викликає страх, і як страх породжує зраду.
Минуло понад 700 років, але питання лишається: що саме насправді сталося з орденом тамплієрів? І чи дійсно вони зникли, чи, можливо, вони просто сховалися?